Добрий день, любі малята, хлопчики та дівчата. Сьогодні я запрошую вас на прогулянку до зимового парку. Саме взимку він зовсім інший. Цікавий, казковий, сніжний. Зима в парку це щось неймовірне та особливе. У цю пору року ніби відпочиває дерева. Скинувши листя, стоять тихо, ніби вони позасинали. Комахи всі заховалися ще восени, а більшість птахів відлетіли в теплі країни. Вони повернуться разом з теплом на весні А що люди люблять? За що люди люблять зиму? Всьому відчувається спокій та безмежна краса? Чарівниця зима крила землю. Білою ковдрою і перетворила наш парк в казку. Диво, диво, дивина, щезла стежка, де ж вона? Зникла десь його роже, парк на себе щось не схоже. І усе, усе навкруг, критий білий, ніжний пух. Дива зовсім тут нема, то до нас прийшла зима. Настанням зими відбулися зміни у неживій природі. Якщо ми поспостерігаємо за сонцем, то помітимо, що воно низько стоїть на небосхилі. Воно не гріє, тому стало холодно. А яким стало небо? Воно стало сірого кольору, вкрите часто важкими хмарами. Якщо в морозну погоду ми вдихнемо повітря, то ніби відчуємо його особливий аромат. А коли видихаємо, то побачимо, ніби білу хмаринку. Це явище ми спостерігаємо через різницю температури. Температура повітря набагато нижча, ніж температура нашого тіла. Прогуляючись парком, ми зустрінемо. Калюжу, але вона чомусь виглядає зовсім інакше, ніж восени. Чому вітерець не гойдає її поверхню? Тому що вона замерзла. Мороз перетворив воду у твердий стан. Тобто у лід. Ось такі дивні зміни відбулися у неживій природі взимку. А нам же час повертатися. Дякую за увагу. До побачення.